І всім привіт, підписчики! Це вже друга, це друга частина виживання в зомбі апокаліпсисі. А мені купиш пушку якусь?
Ну, я йду зараз покупати г- е, ці, як його, патрони.
Що?
У мене всього тридцять доларів. Ну, мені лопата не потрібна. Я викидаю лопату.
Ой, тоді я її собі візьму і продам. А чи то сюди продається? Давай, можна я візьму?
Це не продається.
Легко, значить тут буде.
Ладно, я тоді піду куплю патрони для револьвера.
А хватить тобі ще оце. Для оцього. А зачем так багато тратитися? Може, друг... можна було це об- одну обойму взяти і для мене теж. Ну добре, не буду згинати палку, пішли. Уже ніч, зомбі можуть напасти.
Да там уже по пулемету там есть. Пулеметы. Зачем?
В смислі?
Там пулеметы есть на вышках.
То давай їх просто соберемо. Так, стоп! Я хотів взяти оце.
Вони будуть
Я хотів подрати па...
Вот дивись, іди за мною.
Там коні.
Бачиш, там вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять патронів турелі.
вісімдесят п'ять?
Бо дивись, тут всі помирають, тому що турелі вбивають. Тут.
Животних? Давай быстріше.
А я трупи забираю, щоб топливо. Собачку.
Ти що говориш? М, Наш канал дивляться від, від трьох до, до, до шести років десь.
Що? А що? Що?
Що?
Е...
Усе можеш сідати. Ща, подожди!
Ще твої.
Я там бачив ще одне тіло.
Там
Торі.
забирай.
Зі- Зібрав. Можеш сідати.
І ще один.
О, давай оце заберемо половину таких штук, і оце, коли б немає, те- немає, те- немає, немає топлива, тоді ними будемо заправляти.
Я получу. За один труп вампира.
Ой, я теж тоді хочу оце продати.
Ты получаешь. Я, пожалуй, еще патронов куплю.
Усе в мене двадцять п'ять доларів, а ск- а револьвер тридцять п'ять стоїть.
М. Я поки буду с револьвером ходить. У меня шестьдесят шесть патронов.
Пішли, пішли, Рома. Нам багато чого ще треба зробити. Поїхали. Яка разниця?
А вот топливо дуже багато. Ну, на
Топливо? Зупинись! А, ні, це, це просто магазин. Та ні, не, не тільки для цього. Ой, я бачу там дом. Да ось. Він не догоне нас. Він нам не догоне. А!
Ты можешь ездить на лошади?
Да. Щ- Мені лошадь надо була.
Ладно, забираем.
А лошадь я собі оставлю. Тільки як її оце помістити ось сюди?
Навер- Давай на лестницу, чтобы он вот так. Стой, давай.
Ой, я можу її підняти.
Буде тоді круто, щоб воно сам прийшов. Я піду цей лутати. Дім шерифа.
Я теж тоді, а лошадь нікуди не відходить. Ай. Я заходжу.
Все, вбив. Ого, що тут є? Сундук я потом.
Ще подожди, мені теж треба. Опа. Та подожди, мені теж треба оце топливо.
Я тогда бинты заберу.
А в наступному відео ми фабрику зомбі відкриємо.
Короче, я могу тебе восхитить.
Диви, що в мене, диви, що в мене.
Я не знаю, что это.
Это такой напиток. Х П, напевно, восстанавливай, пішли. Як же добре, що ми коня оце знайшли.
Угу.
Можна просто оце від зомбі утікти, тільки попробуй його взяти.
Да.
Поїхали.
А, фу, чуть конь чуть, конь чуть не випав. Якщо зомбі буде, то конем воспользуємося, уті, утечемо. Треба встановити ще одного коня, бачив, для тебе теж буде.
Ти немає сідла, немає сідла.
То я сів на цього коня без сідла. О, зомбі деревні чи обичні? Зомбі.
Остановка. Я
Біжи.
У нас мало топлива.
Ну, ну добре.
Є у тебе шалки? Остановка. Що у мене є в рюкзаку? Так, бинти, бинти.
О, зомбі.
О, зомбі. Ну, що
Можна бінт взяти?
Ні, бинти нельзя, це мої.
Опа.
Та що ти зробив?
Щас, секунду.
Подбирай.
Готово.
Віддав мені бинт.
Опа. Нитка. А тобі один, а тобі скільки бинтів? Ну, в принципі, пішли.
А, не бинти, не підбирай. Во, ну.
Можна взяти один бінт? Зачем тобі?
Во.
Зачем ти викидаєш оцей напіток?
Я не викидаю, просто ну,
Зачем? Напіток утікає!
де?
Ну ось танцював! Коли оце відео вийде, тоді сам подивишся.
Я
Що?
Немає напитка.
Та ти його викинув, а він, а він по це побіжав, куди, за, куди, куди хотів.
Все, поїхали, багато.
Бачу своє. Оп! Топлива багато, да.
Ну,
сімнадцять тисяч кілометрів ми вже проїхали. О?
два, е, два коня
Давай оце. Топлива нема? Топлива нема?
Это плохо будет накачанные эти.
Вибач, конь.
Що ти?
Я тобі принесу саме на тут просто помер. Пішай, що ти
Не виходь із гри!
У мене там було готово, що тут?
Як?
Та ти що, прям
Іду!
Ну що?
Я щас здохну. Як вам відео? Ставить лайки всім.